Я вибачаюсь. А що це за палац щастя, бля?
Не знаю.
Не знаєш? Ви працюєте тут, так? Да?
Да, да.
А хто у вас старший?
Іван Степанович.
Іван Степанович Михайлюк?
Так.
О, знаємо такого. Зустрів Івана Степановича Михайлюка.
Андрій, іди, ходи сюди.
Андрій, Ти не хочеш попасти у відео в кадр?
Ходи сюди. Я вже попав.
Бо ми зараз будемо пити в тебе каву.
Да, Андрій, да.
І самим найкращим прорабом в Заставнівському районі.
Дякую вам.
Іваном Степановичем. Іван Степанович, хочу для вас написати пісню. Можна?
Пишіть, пишіть, що.
Бо ви цього варті.
Я вам дякую.
Ви один із самих кращих майстрів, будівельників, прорабів. І для мене це буде за честь, щоб написати для вас щось відповідне.
Добре, дякую вам.
Бо я бачу, ви тут купляєте от м'ясо, продукти, а м'ясо нам потрібно для чого?
Все, хлопці.
Щоб нормально працювали мозги і щоб ви нормально керували робітниками, які працюють у вас на будівництві.
Добре, дякую.
Так що ми і Руслана знімемо, тому що він тут на базарі. Ми одна команда, Іван Степанович.
Да, 100%.
Одна. Андрюха, можна кави? Бо я от зустрів Івана Степановича, дуже поважну людину з Заставнівського району.
О, з Андрієм разом. Андрійка, Андрійка.
Андрій? Да. Ну я знаю, що Іван Степанович працював не тільки в Заставні. У нього були об'єкти, де він будував в Іспанії, в Італії, в Германії, в Португалії. Коротше, честь і хвала, але він дуже скромний. Щасливо вам. У нас в Заставні то не жарти, прораб Заставні у нас є. Іван Степанович Заставни, рідня його Михайлюки. І кожний день на будівництві Іван Степанович дає вказівки тим, хто тут працює, щоб було зроблено усе. Степанович, Степанович, ти знову на об'єкті, даєш ти нам вказівки, а також зарплатню. І ми тобі удячні, що ти в нас є прорабом і що у нас в Заставні прораби є такі. І знову дуже рано вранці ми заливаємо бетон, і буде гарна у нас стяжка, а хто не вірить, їм пардон. Бо ж ми з прорабом наче коні, він нашим є поводирем. Спитайте в тітки ви Софії, і ми всі скажем добре з ним. Степанович, Степанович, ти знову на об'єкті, даєш ти нам вказівки, а також зарплатню.
І ми тобі удячні, що ти у нас є прорабом, і що у нас в Заставні прораби є такі. У нас в Заставні то не жарти, прораб в Заставні у нас є. Іван Степанович Заставни, рідня його Михайлюки. І кожний день на будівництві Іван Степанович дає вказівки тим, хто тут працює, щоб було зроблено усе. Степанович, Степанович, ти знову на об'єкті, даєш ти нам вказівки, а також зарплатню. І ми тобі удячні, що ти в нас є прорабом, і що у нас в Заставні прораби є такі. Степанович, Степанович, ти знову на об'єкті, даєш ти нам вказівки, а також зарплатню. І ми тобі удячні, що ти в нас є прорабом, і що у нас в Заставні прораби є такі. І ми тобі удячні, що ти в нас є прорабом, і що у нас в Заставні прораби є такі. І що у нас в Заставні прораби є такі, прораби є такі, прораби є такі.